У нас сьогодні, до речі, вихідний, неділя. Ми сьогодні не заважаємо хлопцям працювати, тобто можемо походити де хочемо, подивитись, що хочеться, і помацати усе цікаве, що тут є. А тут є цікаве, <laughs> от спеціально для блондинок, як я, і це не для мене написала, це взагалі ви не думайте. Не заведіть, і тут також не заводити, бачите? І так, і так. Тобто. Минулого разу я прийшла, тут з'явилася ця табличка. У нас є історія про цю ламбу. Я думаю, що ви подивились минулий випуск. Ви пам'ятаєте, що ця історія вже дуже багато років триває, так би мовити, бо почалась ще до війни. Я вже бачу, що вона такого гарного кольору, бо тут світло трошки змінилося з минулого разу. Можна побачити, яка вона гарна, красива. І вже стоять фари. Якщо ви дивились, а я сподіваюся, що ви дивились минулий випуск, фар не було. І скло вже приклеєне. Тобто я думаю, що буквально там тиждень-два, і ви вже зможете замовити її в прокат. Особисто я планую на ній покататися і вам раджу. І пам'ятаєте, я тут просила, щоб мені дали відклеїти крилишко, і крилишко на місці ніхто не відклеював. Тобто розпаковку буду робити особисто я. І все це відклею, коли буде можна. А зараз не можна, <laughs> тому повертаємо на місце. І вона чекає, доки її дороблять, і можна буде на неї вже покататися. О, до речі, ще й бампер з'явився. Минулого разу його не було, ну тобто він був ще не пофарбований. Зараз ось він, красунчик, він вже пофарбований. Тут от я бачу подушка безпеки і всілякі-всілякі тюняшки. Оце кришка, яка стає на двигун.
Не заводьте цю дівчинку, будь ласка. Бо вона дуже швидко заводиться.
Де стався цей поворот не туди?
Ні, насправді вона вже заводиться.
Клас.
Ми вже зробили тут рейку. Ще є моменти по кузовній. І я думаю, що скоро вона буде радувати тест-драйвом.
Клас. Мене. Скоро вона буде радувати мене.
Маріну теж буде радувати.
Бо, ну, ми ж домовлялися, що я буду стігом. Я не хотіла, але якщо треба для справи, то я це зроблю. Я буду тест-пілотом.
А что зеркало у нас сильно на машине?
Воно не на авто, тому що зараз воно збирається, ми встановлювали новий елемент дзеркальний.
Да у нас везде что-нибудь от Lamborghini валяется, ничего.
Да, вони там має підігрів, має керування салону авто. Це у нас так воно виглядає. Нічого незвичайного, в звичайному авто так само все.
Ну,
Тільки це дзеркало трошечки по вартості інше. І все.
І скільки коштує таке дзеркало?
Ну, я думаю, що якщо брати дзеркальний елемент, то дзеркальний елемент коштує щось біля 200 євро. Це так само, як і незвичайне авто. Але сам корпус дзеркала, механізм керування десь біля 2000.
Ух.
Поклади, будь ласка.
Так, і так що я покладу, але не сюди і кудись.
А ну поклади 2000 доларів. А туди куди положимо?
Да.
Ой, це динамік. Це динамік.
Це теж для Lamborghini?
Ну так, да, це від Lamborghini.
А це скільки потрібно розібрати, щоб добратися до компресора кондиціонеру, тобто зняти всі захисти, розібрати частично охолоджувальну систему, масляну. І ось тут він знаходиться. Міша, що це у нас на столі лежить вже? Щось новеньке.
Це фрагмент кліматичної установки цього автомобіля.
Ага.
Компресор кондиціонер. Дуже кошторисно. Це той самий компресор, який не має електромагнітної муфти.
Угу. Угу.
Тобто в нашому випадку взагалі він має привід прямо на мотор.
Угу.
Тобто він
Угу.
напряму від мотора за допомогою валу, який сюди крутиться, він вращається.
Угу. Так, і у нас
Да, це той самий мотор, який змінює.
змінює тиск системи, так?
Він не тільки, да. Він змінює за рахунок того, що коли він працює у холосту, у нього ледь-ледь рухаються поршні.
Угу.
Коли потрібно збільшити його продуктивність, за допомогою цього клапана, який в нас стоїть в кришці, він керує насосом, і в нас поршні починають рухатись значно більше.
Угу. Угу. Так, а тепер розкажи, чому ми його розібрали.
Тому що він взяв і перестав нормально працювати. Якщо ближче подивитись, то у нас тут є
Угу, бачу, там є.
пошкодження та задири.
Угу, тобто він, виходить, не дає тиску, так?
Він втратив можливість давати нормальний тиск. Ну і тут є ще проблема, скоріш за все, з механізмом клапанів.
Угу.
Впускних і випускних, якщо можна.
Цікава пластинка така, да?
Да, вона цікава.
Ці клапана відкриваються, коли пуск.
Угу.
Ну, а ці клапана, вони більш жорсткі.
Ну, в залежності від обертів двигуна, тут змінюється тиск і відкриваються клапани.
Да. І подача відбувається з камери низького тиску у камеру високого тиску за допомогою поршня.
Угу. Угу.
Тобто ця пластина.
А що ми зараз з ним будемо робити? Це собі залишимо, так?
Да, це вже сувенір.
Як це вже сувенір і замовили новий, так?
На жаль. Да, банально будемо міняти.
Угу.
Тому що його ремонтувати не вдасться.
Зрозуміло. Дякую, Міш.
Так, ми бачимо, що в нас є певні дефекти на гальмівному диску. От. І він начебто виглядає непогано, але немає впевненості у тому, що він цілий. Тому що диск у нас карбон-кераміка, і наявність тріщин дуже важко дослідити, тому що матеріал дуже сильно різнородний і їх банально не видно. З цього боку в нас інший диск, який теж має пошкодження. От, і він також виглядає цілим, але отут, якщо приблизити і роздивитись, є тріщинка, яка нас лякає. От, тому ми будемо їх віддавати на дослідження для того, щоб впевнитись, що вони цілі і безпечні. Ну і раз прийняли рішення відправляти на аналіз, то будемо відправляти ще й передні диски, тому що тут теж, якщо придивитись, то видно якісь маленькі тріщинки. Наскільки це критично, сказати дуже важко, тому треба провести дослідження і впевнитись, що він таки цілий. Інакше небезпечно. Так, зараз я в гостях у центрі нейруйнівного контролю, де нам допомагають визначитись із станом наших гальмівних дисків на ламбу, на зелену. Тобто буде використований метод капілярного, як він вірно називається?
Капілярний контроль за допомогою флуоресцентних речовин.
Капілярного контролю, да. Да, за допомогою флуоресцентних речовин під ультрафіолетовою лампою. Так, я намагаюся їх зняти і не заважати фахівцю.
Тепер нам треба буде очікувати протягом декількох хвилин.
Так, ну ми вже зачекали, і зараз ми будемо видаляти зайвий матеріал з поверхні диска для того, щоб побачити ефект, як він проникає.
Зараз ми просто механічно його видаляємо серветками. Це тільки початок процесу.
Ну да.
Це.
Да, воно банально, але все одно цікаво.
Надлишки необхідно видалити з поверхні. Поверхня має залишитися у нас після процедури очищення майже ідеально чистою має залишитися. Так, це ми поки видаляємо механічно.
Так, ми очистили поверхню. І зараз будемо вже.
Наносити проявник.
Да. Так, наносимо проявник. А він теж має прореагувати, да?
Так, вичекати, поки він повністю висохне.
Ага.
Очікуємо.
Тоді, да, чекаємо. Ну і починаємо осмотр.
Огляд нашої поверхні.
Ну, до речі, на цьому диску виглядає поверхня значно краще.
Відсутні, тобто є мілкі різкі тріщини, які пов'язані з нормальною експлуатацією матеріалу, тобто з термічним впливом на нього, але фактично відсутні довгі по зовнішньому краю або між отворами дефекти.
Можна оцінити ширину розкриття тріщини. Оце такий фактор критичний.
То це тріщина 0,5 мм. Ну, така величенька. Тріщина є. Так, цей отвір, він має тріщину, яку видно всередині отвору.
Да. Ну, от, начебто видно, але треба зачистити.
Ну, начебто видно, да?
Бо от якщо б вона пішла далі, там хоч на 3-4 міліметри, ну то вже б експлуатацію, можна сказати, не забороняти.
То не треба забороняти, да?
Да.
Скло від Huracan, від Lamborghini. От у нас тут є з одного боку антенка, з іншого боку антенка.
А що це для чого?
А це антенна для радіо і для брелока.
А воно зразу з заводу йде з такою антенкою?
Ну, да, це скло йде з заводу. Зараз всі антени сховані, вони або маленькі якісь коробочки на даху, або усередині скла. Вони маленькі, тоненько отут видно. Маленька полосочка. Це і є антена. Вона тоненька, але працює непогано. Це сучасні технології, це дуже зручно його розташувати у склі.
Ви тільки що зняли його, щоб поставити? Навіщо ви зняли?
Ми зняли його подивитися, в якому стані в нас зараз поверхні, почистити їх перед тим, як вклеювати.
Тому що, да, ну, ті, хто будуть вклеювати, звичайно, його там будуть ще обробляти, там праймером перед тим, як герметик наносити, але все одно треба спочатку все передивитись, впевнитись, що у нас все добре, і ми можемо вклеювати скло, тому що, ну, це така досить відповідальна процедура. Вона проста, але відповідальна. Воно міцне, воно якісне. Чесно кажучи, я не думаю, що взагалі-то можна знайти неоригінальне скло в Lamborghini, якщо чесно. Щоб його встановити, доведеться знімати потолок. Що ми маємо на сьогоднішній день з ламбою? Нам лишилось встановити тільки парктроніки ззаді в бампері і вклеїти скло. І на випробування.
Все, тобто.
Треба буде, да, ну майже все. Ми сподіваємось, можливо, звичайно, так завжди буває, щось має вилізти. І щось, скоріш за все, вилізе. Але ми сповнені оптимізму, стриманого такого оптимізму. Ну ще такі маленькі речі, як тут фарбуються ці накладочки на... Так працює омивач фар. Під тиском виїжджає, якщо видно, да?
А, да?
Да. Коли працює насос, під тиском він виїжджає і омиває фари. От, форсуночки, самі форсуночки, от звідси є. Сам омивач працює, наклеїти лого.
Це остання деталь.
Це останнє. Це буде, я думаю, що да, така, як то, вішенка на тортику. От. Ну і склеїмо скло і задні парктроніки, та й все.